Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Спортивне місто» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про чемпіонат України з боксу серед молоді, який проходив у місті Чернівці. І в складі збірної команди Дніпропетровської області в чемпіонаті прийняв участь вихованець ДЮСШ номер 8 Артур Кузьменко. Він провів 5 поєдинків і одержав 5 перемог. Дві перемоги здобув достроково. Та більш детально про те, як проходив чемпіонат, ми і поговоримо з тренером Олександром Кучерявим та майстром спорту України з боксу Артуром Кузьменко. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго дня.
Вітаємо.
Артуре, ну, безперечно, вітаю тебе з тим, що ти прославляєш місто Кривий Ріг на таких ну, досить великих чемпіонатах. І перше місце, 5 поєдинків, 5 перемог, ну це просто вражаюче. Я тебе щиро від цього серця вітаю.
Дякую.
Але, Артуре, дуже цікаво, як взагалі ти прийшов в бокс, так, і чим тебе захопив цей вид спорту?
Я прийшов в бокс в 9 років. Мене тато привів на бокс, і я почав тренуватись, мені дуже це сподобалось. І почав потихеньку показувати результат. І хотілося хороший результат показувати.
Ну, він вийшов, безперечно. Результат є.
Вийшов, ну, на все ще.
<laughs> Ну, про це ми поговоримо трішки пізніше, так?
У нас ще все впереді.
5 поєдинків, 5 перемог. Як би ти оцінив рівень своїх суперників?
Суперники дуже хороші теж були. З кожної області, там, ну, перший номер з кожної області, кожен проводить по два, по три поєдинка і виходить на чемпіонат України. То вони всі сильні були, ну, самий тяжкий бій це перший бій, бо він такий на психологію давить. Це перший бій треба як розминку зробити, почувствувати себе. І ось, да, так.
Потім вже воно піде, так? Так, а який тобі, ну, окрім першого, зрозуміло, що психологічно, так, але там з цих п'яти, ну, там який запам'ятався найбільше, можливо, був якийсь найважчий, якийсь був найлегший.
Найважчий це фінальний поєдинок. Суперник дуже хороший був, чемпіон України був і учасник чемпіонату Європи.
Угу.
То теж на психіку це давило і хотілося його перемогти. І
Але ти спорався з своїми емоціями, так, і чудово.
так.
Пане Олександр, які емоції ви відчули, так, от, які вас переповнюють за успіх Артура, ну, на такому чемпіонаті?
Ну, хотілося б сказати, що це для нас вже другий такий чемпіонат України серед молоді. В прошлому році чемпіонат України проходив в місті Львів. І суперники в Артура були на рік доросліші.
Але в тому році він також дійшов до фіналу, але в фіналі поступився чемпіону Європи, хлопцю із Харкова. За цей період, який пройшов, Артур неодноразово викликався до збірної команди України, проходив навчально-тренувальні збори, виїжджав за кордон, виграв такий престижний міжнародний турнір в Румунії Кубок Дракули. Там приймають участь збірні команди Європи, Азії. Повинен сказати, що в фіналі він виграв чемпіона Азії, який і цей рік також виграв чемпіонат Азії. На протязі цього року ми виконали великий об'єм тренувальної роботи, це і кросова підготовка, робота в тренажерному залі. В общем, об'єм великий зробили і результат не забарився, як то кажуть. Емоції, ну, у кожного тренера емоції проявляються по-своєму. Я повинен сказати, да, от коли підняли руку Артуру і коли він став чемпіоном України, да, якийсь є підйом, але це все проходить, і вже кожен тренер думає про майбутнє, як готувати, над чим готувати спортсмена, над якими помилками працювати. І вже живемо в майбутнім, тому що треба ставити амбітні якісь, да, цілі для того, щоб добиватися результату.
Треба завжди ставити планку вище і вище. Так, пане Олександре, до вас як людини вже, ну, я так розумію, вже давно ви в цьому виді спорту, так? На якому рівні? Тому що, ну, дуже часто ми зустрічаємось в нашій студії з різними там спортсменами, в тому числі й боксерами, так? З Кривого Рогу, які, ну, займають досить високі, мають високі місця, результати на різноманітних чемпіонатах і України, і міжнародних.
Місця.
Тому от у мене таке до вас питання, як людини професійної, так? На якому рівні взагалі перебуває бокс в Кривому Розі та й, ну, в Україні загалом?
Ну, я повинен вам сказати, що українські боксери завжди входили в топ-10 країн світу, збірні команди України по боксу. Такі імена, як Володимир Кличко, Василь Ломаченко, Олександр Усик, мабуть, ну, любителі боксу всі це знають.
Мені здається, навіть ті, хто і не любителі боксу, але ці імена вони повинні знати 100%.
Да. Да, тому бокс на Україні ну, розвинений дуже сильно. І я б хотів сказати, що Та піраміда, яка вибудована в Україні, вона складається перш за все із самого нижчого щабля, тобто дитячо-юнацьких спортивних шкіл, чемпіонатів району, міста, області і так далі. Мені приємно, що в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 8 у нас є кілька баз підготовки боксерів. І повинен сказати, що от ДЮСШ номер 8 знаходиться в Саксаганському районі. В Саксаганському голова Саксаганського району Василь Старовойт дуже цікавиться боксом. В цьому році він вже на призи голови Саксаганського району вже проведено два змагання, і я скажу, це стало, ну, скажімо, событием для міста нашого, тому що багато прийшло дітей подивитися на ці змагання. І після цих змагань кількість дітей, які бажають займатися боксом, прийшли до нас в секції, збільшується. Тому велике спасибі, що є такі люди, які цікавляться боксом, розвивають цей вид спорту. Ну, я повинен сказати, що от боксери нашого міста на обласних змаганнях також на цих змаганнях, от що чемпіонат України був, і ще у нас боксер з дитячо-юнацької спортивної школи номер 7 був Дмитро Рудя. Він також зайняв призове місце, став бронзовим призером цих змагань. Тому от розвиток боксу в нашому місті, він розвивається, бокс, і я думаю, у нас будуть ще от з таких спортсменів, вони будуть заходити в збірні команди України. Кстати, Артур відібрався, це були відбіркові змагання до чемпіонату Європи. Через 4 місяці в Хорватії буде чемпіонат Європи, і Артур, ну, буде готуватися до цих змагань вже.
Ну, я сподіваюся, що ми знову зустрінемося в цій студії.
Да, от
Так.
контрольний старт, який буде от в грудні місяці, там планується виїзд в Азербайджан, турнір міжнародний Агаларова, але ми будемо приймати тільки участь в цих змаганнях в тому разі, якщо там не будуть виступати боксери із Росії і Білорусі. Тобто позиція Федерації боксу України, вона складається з того, що Бокс – це джентльменський вид спорту. І як би там боксери не виборювали перемогу, там друг друга не боксували, по закінченні змагання ми повинні пожати руки друг другу в знак чесної чесного бокса. Але жати руки представнику країни-агресора у нас це не прийнято.
Так. Ну, це дуже правильна позиція.
Тому ми не приймаємо участь в тих змаганнях, де приймають участь боксери Росії. Хоча є така думка, що от треба вийти і там побити росіян. Та не питання їх побиття, але спорт, він повинен зближувати людей, здружувати. А у нас виходить, що люди підтримують.
А просто побити так, то...
Да, люди підтримують, ну, я маю на увазі боксери Росії, підтримують якраз цю агресію, а не виступають. Ніхто з боксерів не вийшов і не сказав, що це неправильно, що це агресивні дії. Хоча, ну, боксери люди сміливі, але, мабуть, не всі.
Але не всі.
Да.
<laughs> Так. Артуре, ну, чемпіон України. Що далі? Які плани на майбутнє?
Далі на майбутнє зараз за підготовку до Європи. А в цілі вообще хочеться стати олімпійським чемпіоном.
Тобто, олімпійський чемпіон – це ціль, до якої ти йдеш.
Так.
Так, чудово. Ну і пане Олександре, яким ви бачите майбутнє Артура, ну, на міжнародній арені?
Ви знаєте, кожен тренер, як то кажуть, бачить свого вихованця на найвищому щаблі п'єдесталу пошани, п'єдесталу змагань. Приємно було те, що коли от Артур боксував, на змаганнях підходили і тренери, і боксери, і питали, в якій парі боксує Артур. Ми хочемо подивитися, як він боксує, поболіти за нього. Тобто він уже, скажімо так, ну, стає таким людиною відомим, да, от як на футболі колись люди ходили дивитися, як на Марадону, там, як зараз ходять там, на Месі, щоб подивитися.
Відомим, так?
Точно так же вже трішки той бокс, який демонструє Артур, він подобається, він, так сказати, захоплюючий, да, і хочеться подивитися, як він буде боксувати.
Захоплює чимось.
Тому і на змаганнях, от у нас там 13 вагових категорій, із 13 чемпіонів тренерська рада, в яку входили державний тренер, України з боксу, старший тренер молодіжної збірної, члени там виконкому, чемпіони Європи там були представники. Вони виборювали, ну, определяли кращого боксера. І приємно, що от приз кращого боксера чемпіонату України вручили Артуру, тому що він продемонстрував такий вже трішки, може бути, дорослий бокс, який трішки випереджає бокс молодіжний. Ну, в молодіжному боксі ще якісь от бої такі ігрові, там удари там не дуже сильні. От фінальний поєдинок він боксував з боксером із Хмельницького, чемпіоном України, він був фіналістом чемпіонату Європи, хлопчик. Він чотири рази послав його в нокдаун. Тобто чотири рази відчитували боксеру. І глядачам подобається такий бокс, де є нокдауни, нокаути і так далі. Це захоплює, і всі хочуть подивитися такий бокс. Тому вже ну, я не буду предвосхищати, як то кажуть, события, але вже до мене підходили представники, які казали: от треба, давайте, може, попробуємо його там в молодіжному боксі професіональному. Я кажу, не треба поспішати в цьому плані.
Поспішати, так?
Хай він покаже в олімпійському, в любительському боксі якісь результати, прославить наше місто на любительській арені.
Там.
А потім так, у нас є по яким стопам іти Євген Хитров, який зараз, да, живий приклад, там буде видно.
Так, це живий приклад нашого міста, так.
А зараз стоять цілі готуватися до чемпіонату Європи і, скажімо так, завоювати там медалі самого вищого гатунку. А там буде вже видно.
Чудово. Ну що ж, час нашої програми, на жаль, обмежений. Я ще раз вітаю, Артуре, тебе з цією перемогою. Бажаю тобі успіху, звичайно, уже на міжнародній арені. І сподіваюся, що після наступного чемпіонату ми вже зустрінемося в цій студії з новими досягненнями, з новими медалями. Дуже дякую.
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 А ви дивились програму «Спортивне місто». І в гостях у нас були Олександр Кучерявий та Артур Кузьменко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.